Цих 20 років, який має Карітас, святкує цього року, у 2022 році, ми йшли разом до допомоги тим, хто цього потребує. Тому цих 20 років – це, знаєте, як вік 20-літньої людини, яка вже ніби сформована, вже має все сформоване і дивиться вже не на себе, а вже дивиться в майбутнє, що її чекає, що її очікує. Працюємо, служимо, молимось, особливо в цей час, коли є виклики війни, де наша Україна бореться, і маю надію, що поборемо спільно нашого ворога. Багато людей опинилися в дуже скрутних життєвих обставинах, багато людей змушені були залишити свої домівки, все те, що вони нажили, все те, що вони мали, і їхати в невідоме. І наша місія – зустріти їх, огорнути любов'ю, допомогти в тому, в чому вони найперше потребують, і допомогти також у самореалізації.
Проект розпочався з першого дня війни, 24 лютого. Ми вже розпочали свою роботу. За період вже майже 8 місяців ми надали допомогу більше як 40 тисячам бенефіціарів. 20 тисяч – це унікальні бенефіціари, тобто це ті, які по одному разу хоча б отримали допомогу, а 40 тисяч – це ті, що вже і двічі, і тричі отримували допомогу, тому що у нас багатоцільова допомога. Ми допомагаємо як продуктами харчування, як засобами гігієни. Ми облаштовуємо зараз їм комфорт перебування під час зими, тобто закупляємо дрова там, де є пічне опалення, надаємо гранти на оренду житла, надаємо гроші за роботу. Окрім того, ми створили простір, в якому можуть комфортно себе почувати як діти, так і батьки, адже з ними працюють психологи, кейс-менеджери, кризові менеджери.